Привіт таки, рідненькі, Полтавщина на зв'язку. Вітаю своїх підписчиків і гостей каналу. Дуже поширене питання, і мені його дуже часто задають. Як підвищити надої молока влітку? Ну що, я розпочну, а ви поки що підпишіться. Погнали! А, до речі, дуже я не наряжаюся. Взагалі, в чому працюю, в тому знімаюся, так що вибачайте. Спеціальної зачіски не роблю. Вибачайте за мій вид. Так, у нас сарай. Треба вже третій раз білить. Пообкецували, звісно. Дивіться, як у нас продувається. Там ворота, тут троє дверей. Одне вікно і друге вікно. Влітку занадто жарко, тут ще вішаю вентилятори, липучки для мух. Да, Марусь? І так, чим підвищити влітку надої молока? Ну, на рахунок цього влітку я взагалі не парюся. Скажу вам простою мовою. Так як корова влітку з'їдає майже 70 кг трави зеленої, яка містить мінерали, містить вуглеводи, містить вітаміни. Я не рахую, що треба щось додавати, бо є люди годують і зеленню, плюс додають макуху, починаються проноси. Влітку взагалі макуху не купляю і вам не совітую, не витрачайте навіть гроші. Дерть, да, дерть концентрати, обов'язково даю концентрати. І ще скажу, якщо дійсно ви хочете збільшити надої молока, і на звичайній траві <clears throat> не так вони дуже збільшуються, самий кращий корм для збільшення молока – це люцерна. Сійте люцерну. Кращого молокогінного як в сінові взимку, так і в зелені влітку немає. Саме краще вони поїдають, я вже показувала, на корморізки перебиту. Якщо щось і не доїдають, посипаю комбікормом. Дуже хороша поїдаємость, обдуваємості коров немає. Сьогодні це підв'явша люцерна і добре підв'явша. Не захотіла її перебивати. Ну, бачите, і не поїла. Якби її перебила, ну і не було часу. Я сьогодні дуже в роз'їздах була. Коротше, сьогодні так. А так, в основному я посипаю, і ясла в нас чисті, посипаю дертичкою. Ця корова обдувається постійно від зеленої люцерни, все перебивається, все дуже добре поїдається. І знаєте, чим краще поїдаємось корови, тим збільшується надої молока. В принципі, влітку все дуже коротко, дуже, дуже чого розказувати не треба, лайфхаків великих немає. Якщо у вас корова по умолчанню вже влітку багато молока не дає, то пхать її, ну, перегодовувати також не можна, тому що почнуться всякі процеси в шлункові, бродільні, наприклад, які деяким людям, ну, важко убрати.
Так, ну, так як казали ж, показуй нам, що ще й на вгороді ти робиш. Зараз підемо трошки на огород. Зараз трошки з огородом управимося, буду третій раз підбілювати, бо Маруська в нас засранка трошки. Так, це в мене така конструкція. Сьогодні будемо сіяти огірки. Зараз буду копати канавку, засипати туди удобрення. Ну, все покажу. Збоку себе знімати мені ніяк. Так, замульчувала я не все. Зараз покажу вам різницю. Так, канавки я вирила. Ну, як завжди, нерівно. Я буду не я. Каже чоловік, ти чи ниточку протягуй або вірьовку, чи дощечку ложи. У мене все так посіяно. Стараюся рівно, виходить, як завжди. Ну, в принципі, мені з нього не стрілять, мені головний результат. Результат нормальний, показую так, як є. Ще що хотіла показати, не домульчувала я. Земля суха, як асфальт. Дивіться. Це замульчувала 3 дні назад. Щоб не думали, що я перед цим, перед відео полила тут. Зверху ось сухе все. Земля волога і земля м'якенька. Є різниця. Не замульчоване, не поливаю, так як буде ще більший асфальт. Це все прополю, бігом замульчую. Можливо, якщо сьогодні вспіну. Перчик посіяла 2 дні назад. Не поливаю. Це розсаду як посадила, мульча добре держить вологу. Перчики прийнялися. Сьогодні у нас вівторок, в неділю, днем. Днем посадила в неділю, після базару приїхала і посадила, і не поливала ні разу. Оце я тоді його і тут полилась трошки, замульчувала, скільки встигла. Так, на дно рівчачків цих кидаю перегній. Навіщо рівчачки? Потім, коли виростає рослина більше, я поступово ще можу навіть стебло пригортати землею, пускаю нові коріння. Ну, це я вам все одно буду все по ходу показувати. Пускаю нове коріння і наново возроджується. І ще один плюс, по-любому я його замульчую, так як по листу я огородину не поливаю взагалі ніяк, ну, кроме капусти можу.
То мені навіть хорошо, я там вначалі кинула шлангочку, пішла щось своє робити, на маленьку цівочку воду відкрутила і поливається. Навіть днем при великій жарі, якщо замульчований город, ввечері у мене ніколи нема часу, поливаю завжди днем. Так, я за перегній, за перегноєм буду працювати. Так, перегній у нас золотий, можемо собі дозволити. 4 корови, четверо телят. Так, зараз трошки підсипаю земелькою і сію насіннячко. У мене сортів багатенько, буду зверху клеїти на цьому наклеєчки деякі сорта. До речі, на цій половині шайтан з вооруження сажу огірки, на другій половині теж в два рядки сажу високорослі помідори. Зараз дуже великі огородники будуть мені розказувати, не можна огірки з помідорами близько де одне одного сажати. Я поламала всі стереотипи огородини. Кожен рік, із року в рік, я сажаю огірки з помідорами на оцій споруді. Прекрасно вживаються, дуже хорошо, ніякого дискомфорту, все супер. В цьому році в мене менший вибор огірків, в тому році дуже багато було. Робила і надписи зверху, ну, дощ позмивав, дуже великі дощі були. Єдине, скажу, що от не зайшов мені пучковий. У мене там три вида було пучкових, не зайшов ні мені в душу, ні в мою огородину. Дуже полюбляю пізній бригадній, обожаю, дуже класний, класно роди, класний огірок. В цьому році в мене Анулька, Крак, Максим і Рацибор. Такі роблю наклеєчки зверху клею. Кожен рік щось новеньке ще докупляю. Ну, в тому році майже всі були нові, ну, назви всі позмивалися. Єдине знаю, що бригадні я віддільно сіяла, то бригадні взагалі супер. І так, довжина в мене 5 метрів, по 4 відра води. Сію в одну луночку, не роблю ніяких виямок, нічого. По дві насінини, 1-2 см одного і того самого. Яка буде сильніша, ту й оставлю, меншу уберу. Зверху присипаю сухою земелькою. В принципі, все. Чого я так пізно завжди сію? Коли в мене нога добре видержує землю, вона не холодна, тоді я сію. Хай в мене трошки на тиждень, може, пізніше будуть огірки. Ну, я не буду бігати, заглядати місяць, коли вони зійшли, коли не зійшли. Ой, Боже ж, коли вони зійдуть. В принципі, в мене в теплиці там є ранній огірочок. Не спішу ніколи, вони в мене до заморозків завжди дуже доглянуті. Ну, я вам буду все показувати в процесі, якщо зостанемося разом. Так, надписи зробила. Це воно поки буде в такому вигляді.
Поки не в дуже красивому. З сиренькою земелькою. Не дуже великим слоєм. Поки підсипаємо, поки так. Так, ну все, огірки посіяла. Ага, скажете ви, а що, Наталка, як дощі будуть? Зараз розкажу. В тому році були дощі, дощі страшні були. Нічого тут не загнивалося, нічого взагалі. Єдине, що я зробила, просто отак від рослини відгорнула мульчу. І все, цибуля була отакенна, часник був отакий точно. Все було добре, нічого не гнило. Так, зараз підемо до моїх троянд. Там картошка під соломою, я вже показувала. Друзі, заскочимо до дівчат, підчищаємо ще ж какашечку, щоб не були такі грязні. Всі лежать, мумутя завжди щось там жмакає <laughs> стоїть. Так, зараз підчистимо, збігаємо до троянд, бо там десь полів стоїть. Вже треба третій раз полоть. Не поливаю ніколи полівом, завжди поливаю під кущ, так як тоді троянда боліє, особливо як велика жара. Ну, не вспіваю я сьогодні під кущ, тим боліє. Із-за цього я поставила полів, бо я буду другий раз оприскувати актарою проти листя сосущих. Ну і, звісно, від всяких хвороб. Бурштинова кислота, яка придає імунітету, бореться з всякими грибковими захворюваннями. І завжди щось кидаю підживлювальне. Або якісь хілати, в мене завжди щось там валяється. Як заходжу в садогород, таку пачку вічно нагрібаю, воно в мене лежить. Можу нітроамофоски там грам 20 кинуть в оприскувач. Ну, актару обов'язково я використовую. Так, на вулиці в мене ще троянди, мабуть, просто шлангу оттягну, попробую, наскільки хватить. Так, зараз воду закрутити треба. Біжимо в теплицю. Капусту я вже почала потихеньку висаджувати. Тут у мене агресор і середня слава. Дуже я люблю, пелюсткою її. Це вже завтра. Так, редиску треба виривати. Помідори ще не дуже великі. Якось вони довго стояли на місці, ну а це, в принципі, пішли. Саме більше це в нас який биче серце. Саме більше його бичого серця. Та синові дам безрозмірний. Заявлена вага 800 грам повинна бути. Більше ще від бичого серця. Ну, побачимо, побачимо. Так, троянди не забуваємося. Так, всі троянди посаджені восени, тільки цю весною пересадила. Одну троянду розрубала коріння напополам здорову, мою любиму помаранчеву.
Ще ці треба полити. Піднімаються дівчата. Щас, скільки шлангу хватить, ні, винесу. Відром тоді винесу. Це почвопокривна. Да, де в нас тут? Це також почвопокривна. Через що я зробила так, бо вона не високоросла. Де високоросліша, я зробила по бокам. Так, зараз полємося. Або сьогодні вечором уже по поночому з фонариком побризкаю, або завтра вранці. Треба бігти сири варити, в хаті поприбирати. Коротше, роботи повно. У мене приймається все добре, коли б я що не посадила. Кора така в мене валялася, корою замульчувала. Мульчувати обов'язково треба, особливо на вулиці, цілий день на сонці. Ну, цю я поливаю кожен день. Опа. Ця малявка теж почвопокривна. Через що я їх з двору убрала. Я люблю високі рози. Троянди забула. В принципі, тут і так буде гарно. Оставила там самі високі, кущові, високорослі, плетучки. Цим знайшла також місто. Вітер розгулявся, тим більше в нас крайня хата від поля. Усі поля, все порозорювали. Коротше, нема ніде нічого. Скоро ось нас будуть витроблювати. Ну що, дорогенькі мої, на цьому будемо прощатися. Було цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Буду дуже вдячна за коментарі. Всім миру, добра. Цілуємо, обнімаємо. Пока-пока.